Вітаю, друзі, на каналі Сільське подвір'я. <laughs> Моє відео знов сьогодні з дому і знов з цих лисих курей. Але що хочу вам розказати. Було сьогодні в районі. Ой, прийшла, друзі, така замучена, така страшно замучена, що це просто. Це просто. Сонце добиває. Чого їздила в район? Хотіла постригти свою цю голову, привести в чувство. Не привела, бо не було моєї перукарки. Зайшла, не подзвонила вчора. Зайшла, друзі, до другої перукарні. Там на мене подивилися зверхньо. Як я не знаю, мені здалося, що на мене дивляться як на ворога народу. Чого, не знаю. Я кажу так. Ні, вона каже до мене: присідайте на диванчик, зараз ми вас візьмемо. Добре, думаю. Та й мій Михайлик мене перебив. Та й так вона подивилася на мене зверхньо, так. Так якийсь такий погляд. <laughs> А я кажу: а чого ви так на мене дивитеся зверхньо? Кажу, може, щось у мене тут росте, може, якісь роги ростуть або що. Зараз, Михайлику, почекай. А вона каже до мене: та ні, та ні. Я кажу, ну то чого ви так на мене дивитеся? Та якщо на мені щось росте там, або щось у мене не так, то скажіть. Ну, що я вам, друзі, скажу? Відпала у мене охота сидіти в тій перукарні, а після того, як сказала ще ціну за свої послуги, то я відти удрала, як то кажуть. Кажу, ні, ні, дякую, мені то задорого. І ноги в руки, і побігла по своїх справах. І додому на автобус. Та й така моя була їзда. Що купила, не робила вам розпаковки, хоча можна ще зробити, ще деякі продукти є. Можна ще зробити. <laughs> Купила домашньої ковбаски Михайликові, гуцульської, перчаної такої, що аж писок розвертає. <laughs> І такої собі, такої більш лояльної теж кусочок. На що він дуже сміявся, бо того, що каже, свиня в стайні, кури в стайні, а ти кубасу купляєш. Я кажу, ну ти що, поки ми зробимо, я вже хочу. Так, купила, друзі, кілограм салаки, 80 гривень у нас, почистила, промила її, і ми любимо з Михайликом у кукурудзяному борошні.
Я так вам не буду то все дослівно розказувати, показувати, що я роблю. Просто чистенько почистила, промила чистенько і посолила. І все, більше нічого. І тепер в кукурудзяному борошні це все діло. І ось так смажиться. Купила декілька кукурудзиків, бо дуже щось мені захотілося. Я знаю, що мені се захотіло, не знаю.
Наші не дійшли ще.
Бо я принесла додому, а мій Михайлик каже, що ти казав? Ану, ходи сюди ближче. Ходи сюди ближче.
Що я казав?
А що ти казав? Свої курудзи в городі, вона купує, дає гроші, викидає.
Так, так, казав, казав.
Але наші курудзи ще й далеко не дійшли навіть такі солодкі. Ми маємо декілька там штук, що він урятував з бур'яну. Але ще не дійшли, а я вже хочу. Ну, бо то новинка на базарі, новинка смачненька. І <laughs> певно, що я хочу. Ну, а що ж? А що я ще купила? Я не знаю, що я купила. Що я ще, чоловічу, купила? А, лікарство собі, уколи, звичайно.
Ну, та
А як без них? Та й так, що не єдиними курудзами ми сьогодні живемося.
Дома трішки горілки нема, вона лікарство скуповує.
Ну, та певно, що так. Певно, що так. Ти як це не скажеш, то нема потреби. Ти так не годен.